Він зробив жанр наукової фантастики популярним. Вважав, що висадка людини на Марс на початку двадцять першого століття не відбулась, тому що люди – ідіоти. Іронізував власну бідність першої частини свого життя та інвалідність останньої. Сьогодні мова піде про Рея Бредбері. Я ВіталійСтеценко, і це проект «CULT». Ми починаємо. Рей Дуґлас Бредбері народився двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року у Вокінгані, штат Іллінойс. Батько був телефоністом, а мати – домогосподаркою і іммігранткою зі Швеції. Бредбері був дитиною талановитою. Він багато читав і чимало часу проводив у місцевій бібліотеці. Сам про своє дитинство він казав: «Мене виховала бібліотека. Я не вірю в коледжі та університети, я вірю в бібліотеки, тому що більшість студентів не мають грошей. Коли я закінчив середню школу, це було під час Великої депресії, і у нас не було грошей. Я не міг навчатися в коледжі, тому ходив до бібліотеки три дні на тиждень протягом десяти років. двадцять сім всі закінчили університет, я закінчив бібліотеку». Свої дитячі роки письменник опише в романі «Кульбабове вино». У Голлівуді, коли Рей був підлітком, він подружився з професійними письменниками, якими захоплювався, і намагався проводити час серед них. Письменник-фантаст Боб Олсен став особливим наставником для нього. І коли Бредбері виповнилося шістнадцять років, він приєднався до товариства наукової фантастики Лос-Анджелеса. Юнацька любов Бредбері до фантастики та спільнота шанувальників спонукала його опублікувати своє перше оповідання вже в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Через рік він приєднався до гільдії драматургів, де провів два роки, писав і грав у п'єсах. Там він знову виявив недостатню якість власної роботи і надовго залишив драматургію. Замість цього він повернувся до наукової фантастики та оповідань і почав удосконалювати свої твори у цій галузі. Через два роки Бредбері опублікував свій перший платний твір – оповідання «Маятник». Цей твір він написав у співавторстві з Генрі Гасе. Наступного року Рей продав своє перше оригінальне оповідання «Озеро» і був на шляху для того, щоб стати професійним письменником. Під час Другої світової війни йому відмовили в армії за медичними показаннями. Тому у нього було більше часу та енергії для письменництва. У сорок сьомому році він опублікував свою збірку «Темний карнавал». Коли його дружина була вагітна першою дитиною, Бредбері треба було шукати більше грошей для забезпечення майбутньої сім'ї. Тож він вирушив до Нью-Йорка в надії продати більше своїх робіт. Поїздка була доволі невдалою, але під час зустрічі один редактор запропонував йому об'єднати кілька його історій і назвати їх «Марсіанські хроніки». Цього видавничого редактора, за іронією долі, звали Волтер Бредбері. І саме йому письменник згодом присвятив «Кульбабове вино». Тож Рей підхопив цю ідею і шляхом об'єднання попередніх вже написаних оповідань він створив свою всеосяжну розповідь. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році роман був опублікований.
Через три роки була опублікована найвідоміша робота Бредбері «чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом». Антиутопічна фантастика, дія якої розгортається в майбутньому, в країні, де переміг авторитаризм та цензура, і найбільшою поширеною формою якої є спалення книг. У романі Рей Бредбері передбачив багато технічних нововведень, що з'явились після його видання: навушники, телевізор з плоским екраном, банкомати та багато іншого. Тобто письменник був певною мірою візіонером. І при цьому він сам ніколи навіть не водив автомобіль. Натомість користувався громадським транспортом або велосипедом. Про себе він іронічно казав з цього приводу, що сучасні технічні досягнення викликають у нього паніку. Цікаво, що Бредбері текст свого роману-шедевру друкував на старій друкарській машинці, взятій в оренду. Вона обійшлась йому дев'ять доларів сімдесят центів. І писав він дев'ять днів. Втім, коли у дві тисячі одинадцятому році видавництво Сімон і Шустер захотіло видати роман чотириста п'ятдесят градусів за Фаренгейтом в електронній формі, Бредбері дав згоду на це. Хоча він дуже не любив електронні носії книг і вважав, що вони можуть вбити літературу. У п'ятдесят сьомому році Бредбері публікує «Кульбабове вино», що наслідувало форму марсіанських хронік. У цьому творі теж зібрані перероблені вже написані оповідання. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році письменник опублікував твір, який називається «Насувається біда». Це фентезійний роман жахів, який був повністю оригінальною розповіддю, як і роман чотириста п'ятдесят градусів за Фаренгейтом, а не переробленою компіляцією. І більшу частину шістдесятих років він присвятив роботі над оповіданнями, опублікувавши загалом дев'ять збірок протягом десятиліття. У сімдесят другому році він опублікував свій наступний роман «Переддень всіх святих», де відправляє своїх юних героїв у подорож часом, щоб відстежити історію свята Геловіну. Також Бредбері провів деякий час за роботою сценариста. Цього варто було очікувати, враховуючи його любов та інтерес до всього, що стосується Голлівуду. З сімдесятих років Рей почав значну роботу над адаптацією своїх успішних оповідань в інших медіа. Зокрема, мова йшла про кіно, телебачення та театр. А у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році він випустив збірку з трьох коротких п'єс, усі з яких були адаптовані з його одноіменних оповідань. Називається вона «Чудовий костюм Морозова та інші п'єси». Інші найвідоміші твори Бредбері також були адаптовані для великого екрану, часто за участю самого письменника. І «Марсіанські хроніки», і «Насувається біда» у вісімдесятих роках були екранізовані. Цікаво те, що єдиним з його головних творів, для якого він сам написав сценарій, була екранізація чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Продовжував писати прозу Бредбері навіть у пізні роки свого життя. Він написав ще три романи «Смерть – це самотня справа», «Кладовище для божевільних» та «Давайте всі вб'ємо Констанс» у дві тисячі другому році. Його збірки оповідань продовжували видаватись протягом останніх років життя так само добре, і як продовжували це робити вже відомі його твори.
Щодо теми літературного стилю Бредбері, він сам часто наполягав на тому, що його твори – це не фантастика, а фентезі. По-перше, я не пишу ніякої фантастики. Я написав лише одну науково-фантастичну книгу, і це чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом, засновану на реальності. Наукова фантастика – це зображення реального. Фентезі – це зображення нереального, писав сам письменник. Після його смерті у дві тисячі дванадцятому році в некролозі New York Times назвали його письменником найбільш відповідальним за приведення сучасної наукової фантастики в літературний мейнстрім. У багатьох випадках теми його оповідань були предметом дебатів або тлумачились по-різному протягом багатьох років. Втіленням цього, звичайно, є найвідоміший роман чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом, який трактується як антицензура та як антиполіткоректність, як відповідь на відчуження, яке було спричинено в людстві за допомогою ЗМІ та телебачення. Після виходу роману шедевру, про який вже ми неодноразово казали, для Бредбері почалась злива нагород і премій і супроводжувала письменника до останніх років його життя. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році нагорода Національного інституту мистецтв і письменництва. Двічі йому присуджувалась премія О. Генрі. Був лауреатом медалі Національної книжної фундації, лауреатом Еммі за адаптацію оповідання «Дерево Геловіну». На початку двохтисячних років Бредбері одержав медаль Національної книжкової премії і Національну медаль мистецтв президента Буша, а потім і Пулітцерівську премію за плідну та глибоко впливову кар'єру як незрівнянного автора наукової фантастики і фентезі. Також письменнику присвячена зірка на Голлівудській алеї слави. Всього на рахунку Бредбері вісім нагород і дві номінації в галузі кіно. До речі, онук Рея став актором, чим фантаст дуже пишався. Він жартома казав, що той проживає життя Рея, роблячи те, чого сам письменник не встиг зробити. Про себе ж Бредбері казав: «Я не можу назвати письменника, чиє життя було б краще від мого. Всі мої книги видані, вони є у всіх шкільних бібліотеках, і коли я виступаю перед публікою, мені аплодуючи до того, як я почну говорити». В останні роки свого життя Рей страждав від постійних хвороб і проблем зі здоров'ям. У дев'яносто дев'ятому році він пережив інсульт, через що деякий час був змушений користуватись інвалідним візком. Проте він все ще продовжував писати і навіть з'являтись на конгресах наукової фантастики протягом десяти років після інсульту. Сам автор так казав про свої останні роки. Знаєте, а дев'яносто років – це зовсім не так круто, як я думав раніше. Справа не в тому, що я їжджу у домі в кріслі каталці, сягаючи на поворотах. Сотня просто звучить солідніше. Навіть уявіть собі заголовки у всіх газетах світу. Бредбері виповнилось сто років. Мене одразу наградять якоюсь премією, просто за те, що я ще не помер. Та все ж у дві тисячі дванадцятому році він знову занедужав і п'ятого червня помер після тривалої хвороби.
Спадщина Бредбері значною мірою живе завдяки тому, що він подолав прірву між літературною фантастикою та жанровою фантастикою. Він став натхненням для пізніших ікон літератури та поп-культури, таких як Стівен Кінг, Ніл Гейман, Стівен Спілберг, а також незліченну кількість інших письменників і художників. Його роман чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом залишається стандартом у програмі вивчення американської літератури. Думки Бредбері про медіа та відчуження продовжують бути актуальними в суспільстві і по сьогодення, оскільки ми все більше залежимо від технологій. Також він надихнув багато великих творчих умів уявити межі можливого чи їх відсутність. Також ставте лайк та робіть підписку на цей канал. Вас чекає ще безліч цікавих відео про літературу і мистецтво. З вами був CULT і я, ВіталійСтеценко.